Сама командна строка, з нею можна працювати, ну, по-різному. І ви можете ввести команду help, яка у нас мається, і завдяки цій команді побачити, що у вас взагалі існує в цьому консолі з параметрів. Це не якась мова програмування, це просто параметри, які попередньо створені самим конфігуратором Betaflight. Так, але так само ви можете. Зараз очищу історію. Тут є у вас кнопка "Очистити історію всю", щоб заново почати, не виходити. Далі ви можете в консоль викликати всі налаштування, які у нас існують. Для цього є дві команди. Перша команда dump, вона викликає абсолютно всі налаштування, які існують зараз в консолі. Це як точка збереження. Ну, ви можете зберегти, а потім повернутися до цього місця. Да. Для того, щоб зберегти, ви спочатку викликаєте все в консоль, а потім натискаєте "Зберегти в файл". І зберігаєте цей dump в файлі. І є наступна команда, яка називається diff, від слова difference. Ця команда вам віддасть тільки ті налаштування, які відрізняються від стокових. Ну, мені здається, що diff насправді краща команда, ніж dump, тому що dump вигружає нам все. Те, що і було змінено, і те, що не було змінено. Тому diff нам віддає тільки ті дані, які були змінені. І тут ви можете так само зберегти їх в файл і потім використовувати. В яких випадках можна цим користуватись? Ну, наприклад, якщо ви збираєте там 10 однакових дронів з однаковою комплектацією, ви можете один дрон налаштувати, відтестувати, все добре працює, а потім вивантажити dump або diff, і потім в ті 10 дронів, які ви такі самі зібрали, його просто завантажити. Таким чином вам не треба буде зайвий раз його налаштовувати. Або, наприклад, вам прислали якийсь дрон, на якому ви хочете потренуватись, да, який вже налаштований, то ви можете спочатку зберегти dump або diff, а потім робити все, що завгодно. Ви будете розуміти, що ви можете повернутись потім до ваших стокових налаштувань, які були. Ну, в принципі, користуйтесь, як вам зручно буде. Так, є. Щоб завантажити це, ну, те, що ви зберегли, так само заходите в консоль, натискаєте "Завантажити з файла", обираєте якийсь файл і відкриваєте. І тут вам показано, що буде застосовано, і ви натискаєте "Виконати". Але коли ви натиснули "Виконати", це не значить, що вже всі налаштування переписані. Вони просто завантажені в консоль. І далі, щоб вони були збережені, вам треба зробити команду Save.
Тому що консоль в Betaflight так і працює. Вона просто спочатку все в консоль вигружає, але ще не зберігає. І щоб зберегти любі зміни в консолі, вам треба зробити команду Save. Воно автоматично перезагрузить польотний контролер, і ви опинитесь во вкладці "Система", але вже з застосованими налаштуваннями.